Ранок починається не з кави. До речі, я відношусь до того типу людей, які <laughs> забувають пити будь-які таблетки, вітаміни то чи якісь для лікування. Тому для себе знайшла такий маленький лайфхак, може вам знадобиться. Це просто кладіть ті таблетки на видне місце. Зараз вони в мене на видному місці і другий день <laughs> наче працює цей лайфхак. Щоб ви розуміли, я вчора сама ось цими ручками спекла сінабони. Добрий вечір. Ну, якщо чесно, я вражена, що вони взагалі їстівні, бо е, сінабони – це не просто бісквіт, а їм реально треба приділити досить довго часу. Єдине, що е, полила їх сметаною з цукром, але, в принципі, також дуже смачно. Таке є, як, чим замінити маскарпоне. <laughs> Кому цікаво, посилання на рецепт я залишу під відео, бо брала я його просто з якогось сайту. В принципі, булочки вийшли смачні, але якщо робити їх просто без крему, вони мені суховаті. От, я не знаю, з чим це пов'язано, чи це щось я не так зробила, чи в принципі так має бути, бо їх поливають кремом, чи це в духовці проблема, я не знаю. Але все одно досить смачно. Єдине, що я б додала ще більше цукру, бо вони мені якісь не дуже солодкі. Тому сьогодні снідаємо з сінабонами. Сінабончики і чорний чай з лимоном.
Привет.
Сьогодні я вирішила показати вам свій повсякденний макіяж. Взагалі фарбуюсь дуже рідко, коли там виходжу вже кудись, або йду робити фото, відео, щось таке. Для початку я завжди прибираю волосся, щоб мені воно не заважало. Бачу, як я виглядаю, сподіваюся, що нормально. Далі е, косметичка Marvel. Я вже думаю про те, щоб її замінити, бо вона вже занадто маленька. Або, можливо, просто треба повикидати зайве з неї, не знаю. Перше, що я роблю, це зволожую обличчя. У мене це крем від Garnier. Я показувала його в минулому відео. Його я наношу на все обличчя, крім зони очей. Зараз всі будуть писати, чому ти лізеш пальчиком в баночку з кремом. І це проблема, бо Так не можна взагалі. О, на зону очей також показувала в минулому відео. Це крем від Bioderma. Він спеціально для зони під очима. І розмазюкуємо це все. На губи в цей момент, коли наношу крем, я наношу ось такий бальзам. Я думаю, всі про нього знають. Я не знаю, як це правильно читається, але ось таку ягідну маску нічну, я думаю, бачили всі. Мені реально допомагає, бо в мене дуже сухі губи. Що стосується брів, то е, я періодично роблю процедуру корекцію та ламінування, але останній раз я це робила в Україні, і в Англії я поки не знайшла свого майстра, тому вже як два місяці я без цієї процедури. Брови я вкладаю ось таким, я взагалі не знаю, що це, чи гель, чи віск. Ось така штука, коротше. Всередині вона такого цікавого кольору. Що я роблю, це трошечки набираю його на щіточку і поступово так розподіляю, і вже потім відчісую. Ось, ну, різницю, я думаю, видно. Що я бачу, що в мене якісь там синці під очима або якісь почервоніння, я наношу консилер від Kiko. Тут мені щось не подобається. І розподіляю пальчиком. Ось так, зовсім трошки. Мені подобається, що саме цей консилер, він повністю так не, не перекриває, він не надто плотний, він легенько їх перекриває, якісь недоліки. Зараз я хочу промалювати між війками. Це олівець від Maybelline. До речі, щодо вії, я також робила ламінування вій. Мені ця процедура сподобалась набагато більше, ніж нарощення, але також мій майстер знаходиться в Україні. Зараз цю процедуру я не роблю. І завершаючи, це у нас туш для вій. Нижні війки я не промальовую всі, а лише ось в цьому куточку. Не знаю, мені здається, що так виглядає якось гарніше. І ось такий повсякденний макіяж в мене вийшов. Не знаю, мені дуже подобається, це дуже швидко виходить. А інколи я додаю ще стрілки, але сьогодні хочеться бути такою більш natural англічанкою. Якщо пам'ятаєте, то в одному з відео я говорила про те, що я закінчила курси манікюру в Києві. І, в принципі, планувала займатися цією сферою в Лондоні, але з салонами самими якось в мене не склалось, можливо, і я сама не дуже хотіла працювати саме в салоні. Зараз я працюю до себе вдома. В принципі, маю небагато, але клієнти є. І зараз в мене буде дівчинка на манікюр. От, якщо чесно, ніколи не думала, що, ніколи не бачила себе, точніше, в цій сфері, але зараз мені, в принципі, подобається. Це доволі така хороша альтернатива прибиранню у готелях. Звісно, я не заробляю такі гроші, як би заробляла, наприклад, в готелі, але я маю більше вільного часу, я маю можливість знімати влоги, і паралельно я трошки заробляю. Якось так. <laughs> Покажу вам трошки своє робоче місце. Витяжка, фрезер, там лампа стоїть. Все, зробила дівчинці манікюр. Не знімала, бо трохи було незручно. Зараз по плану у мене англійська, а після у мене є ідея для фото, тому хочу сходити в парк, спробувати створити ці фото.
Hello. How are you?
I'm good. And you?
In England.
<laughs>
Okay, the same, the same part.
У мене закінчився урок з англійської, і, як я вже казала, я планувала піти в парк, щоб зробити якісь осінні фото. От, тому е, іду, беру вас з собою. Вчора, коли пекла м, сінабони, то залишила е, декілька штучок без крему спеціально, щоб взяти їх для фото. Взагалі хочеться щось по типу ось таких фото, але не знаю, що в мене вийде. Тому будемо збиратись. Просто я йду робити фото, яке навіть не знаю, чи кудись викладу. Я не знаю, що я не взяла в сумку просто. Я вже в парку, але щось тут занадто зелено. Мені потрібно дерево, яке хоч мінімально буде нагадувати, що зараз жовтень. Жовтень. Просто викручуюсь як можу, на... <laughs> назбирала листочків. Хтось почує запах сінабончиків. Я не знаю, вийшло в мене те, що я хотіла чи ні, якщо чесно. От, але доволі непогані вийшли фото.
Не знаю, зробила якісь фото, викладу їх в інстаграм чи ні. Не знаю. Тому заглядайте на мою сторінку в інстаграмі та дивіться. А я поки йду додому. Просто заляпати кофту після того, як сьогодні все випрала, можу і вмію. Поговорю тут з вами в заляпаній кофті. Сподіваюся, що це не проблема. Взагалі, що хочу сказати. Я безмежно вдячна кожному, хто дивиться мої відео. На момент зйомки цього відео на моєму каналі вже чотириста людей, чотириста глядачів. І це для мене ого як багато. Ну, я, блін, ніколи не думала, що мої відео буде хтось дивитись. Я безмежно вдячна. Ви навіть собі уявити не можете, як я радію кожному підписнику, якого бачу в себе на каналі. Я дуже люблю те, чим я займаюсь, і дуже рада тому, що ви розділяєте ці моменти зі мною. Хочеться сказати вам просто дякую, дякую, що ви зі мною. А якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент.